Студентська осінь писанкова. В Коломиї відбувся традиційний конкурс талантів між вищими навчальними закладами, коледжами й училищами міста. Кілька років поспіль. Спочатку через пандемію COVID-19, а потім через повномасштабну війну Росії фестиваль не проводили. Попри це, учасники вразили організаторів своїми виступами. Деталі у наступному сюжеті.
Вокал, хореографія, гра на музичних інструментах і декламація поезії. До цьогорічного конкурсу «Студентська осінь писанкова» долучилися понад 70 учасників. Відбірковий тур відбувся близько 2 тижнів тому, однак переможці в кожній із номінацій аж до виступу на гала-концерті не знали, яке місце посіли, розповідає завідувачка сектору з питань молодіжної політики управління культури та туризму Коломийської міської ради Інна Чернявська.
У нас студентське містечко, у нас є 10 професійно-технічних та вищих навчальних закладів. Не всі взяли участь, але більшість з них. Також у нас є ще індивідуальні номінації і, звичайно, що найвища нагорода – це гран-прі.
Найвищу сходинку посіла студентка четвертого курсу факультету вчитель початкових класів, учитель музики Коломийського педагогічного фахового коледжу Аліна Кифяк. Дівчина виконала соло під власний акомпанемент.
Ми з командою створювали міні-концерти вуличні, благодійні, які ми збирали кошти для Збройних сил України. І завжди я співала під мінус, але в якийсь момент я зрозуміла, що я хочу відтворити цю пісню якось по-своєму, прожити її по-своєму, виконати якомусь такому своєму амплуа. І мені дуже сподобалося. З першого акорду я зрозуміла, що ця пісня має новий подих, нове якесь чуття. І зрозуміла, що я хочу виступати з цією піснею на сцені.
Перемога в фестивалі-конкурсі стала для Аліни несподіванкою. Та навіть якби не отримала гран-при, каже, про участь не пошкодувала б.
Ці відчуття не передати словами. Завжди кожен конкурс, кожен виступ – це якийсь новий крок, якесь завжди щось нове для себе, відкриття, певна подія в житті, а навіть урок для себе. Багато чого можна відкрити, дізнатися і зрозуміти, відчути навіть ту поразку, якщо б вона часом могла бути. Відчути ту поразку і, напевно, на наступний раз бути ще кращим, ще більше додавати собі стимулу, прагнути чогось.
Попри тривалу перерву між фестивалями, учасники приємно вразили журі й організаторів своєю підготовкою, підсумовує Інна Чернявська.
Ми побачили, що студенти, незважаючи ні на що, дуже розвиваються і в кожному навчальному закладі високий рівень художньої самодіяльності. Ми відкрили для себе багато нових талантів, про яких ми не знали раніше в Коломиї.